Пригода про кораблі «Титанік», «Британік» та «Олімпік» розпочинається. А ти її головний слухач. Не забудь підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові казки. Три брати-кораблі – Олімпік, Титанік і Британік. Частина перша. Народження трьох братів. У далекому місті Белфаст на березі глибокої затоки жив собі великий мудрий завод – корабельна верф Гарланд і Вульф. Цей завод умів будувати найсильніші, найгарніші і найрозумніші кораблі у світі. Його стіни дзвеніли від молотків, весело співали крани, а залізні балки пурхали у повітрі, немов крила птахів. Одного ясного ранку, коли сонце ласкаво торкнулося хвиль, на світ з'явився перший великий кораблик. Його назвали Олімпік. Він був сильний, спокійний і дуже любив порядок. Робітники лагідно називали його «старший брат». Його корпус був зроблений із найкращої сталі, і він мав аж дев'ять палуб, немов дев'ять поверхів готелю на воді. Кожна палуба була ретельно прикрашена дерев'яними стінами, лампами і навіть ліфтами. Через рік з'явився другий брат – Титанік. Він був трохи більше за Олімпіка і любив мріяти. Його будували дуже обережно. Квинти з міцної бронзи, перегородки, які могли тримати воду у випадку біди, і красиві зали з мармуром, килимами та навіть басейном. «Я буду найкращим», – мріяв Титанік. «Я понесу людей у найщасливіші мандри». А ще через кілька років на світ народився молодший брат – Британік. Він був добрий, турботливий і завжди хотів допомагати. Його будували як лікарняний корабель із операційними, великим медичним складом і просторами для поранених. Але в глибині душі він мріяв, що колись також зможе побачити світ і не тільки під час війни. Три брати були різні, кожен мав свою мрію, але разом вони були міцною родиною. Вночі вони переписувалися по морському радіо, ділилися історіями, жартували та мріяли про далекі плавання. І хоч їхні долі були непрості, дружба між ними ніколи не згасала. Частина друга. Перша подорож старшого брата, Олімпіка. Коли Олімпік підріс, його пофарбували у блискучий білий колір, наче сніг у зимовий ранок. На трубах він мав сонячно-жовті смуги, а всередині розкішні зали, широкі коридори і м'які ліжка.
Коли він вийшов у перше плавання з Ліверпуля до Нью-Йорка, пасажири аплодували. «Дивіться, – кричали люди на березі, – це ж Олімпік, найбільший корабель у світі!» І правда, він був велетенський, більше трьох футбольних полів у довжину. А всередині і музика, і ресторани, і навіть спортзал на палубі. Олімпік плив стримано, впевнено, як справжній старший брат. Йому доводилося бути обережним, бо через його вагу понад сорок п'ять тисяч тонн вода навколо хвилювалася, ніби раділа. А капітан на містку казав: він слухняний і надійний, наче корабель Янгол. І Олімпік справді допомагав. Якось він рятував людей із маленького човна, який потрапив у бурю. Він зупинився, спустив свої рятувальні шлюпки, і моряки допомогли всім. Люди обіймали палубу Олімпіка, наче він був справжнім героєм. «Спасибі, добрі брати», – казали вони. А Олімпік тихо посміхався хвилям і шепотів: «Я просто роблю те, що маю робити». Частина третя. Мрія Титаніка. Тим часом Титанік готувався до свого першого плавання. Він блищав ще яскравіше за Олімпіка. Його люстри і стіни були такими гарними, що пасажири думали, що опинилися у палаці. Там був справжній басейн, турецька лазня, навіть кафе з музикантами. «Я хочу бути найшвидшим і найгарнішим», – мріяв Титанік. «Я довезу всіх до Америки так, що вони мене ніколи не забудуть». На борту було понад дві тисячі двісті людей, багаті пані з капелюшками, музиканти з валізами, прості родини, які мріяли про нове життя. І Титанік був щасливий. «Пливімо», – сказав він морю, – «слухай мою мрію». А море відповідало: «Будь обережним, мій юний друг», бо хоч Титанік і був сильним, але ще не знав, які бувають крижані гори і несподівані ночі. Частина четверта. Випробування. Одної холодної ночі, коли Титанік плив через Атлантичний океан, усе було тихо. Але раптом айсберг, велика крижана гора, виринула з темряви. Титанік намагався звернути, та крижана гора зішкрябала бік його корпусу. Корабель не зламався одразу, але в нижні відсіки почала потрапляти вода. «Я не хочу тонути, я ще стільки не зробив», – шепотів Титанік. Капітан, офіцери і команда робили все, щоб врятувати людей. Жінки, діти, старенькі, всі сідали в шлюпки. А Титанік? Він залишався величним до кінця. Коли його труби нахилилися до неба, він сказав: «Я не сумую, я зробив усе, що міг. Нехай про мене пам'ятають із любов'ю». І море ніжно прийняло його в свої обійми.
Частина п'ята. Сльози братів. Коли Олімпік і Британік дізналися про біду брата, їм було боляче. Він був добрим, сказав Олімпік. Він просто мріяв. А я стану медичним кораблем, тихо промовив Британік. Я допомагатиму людям, щоб пам'ять про Титаніка жила не в журбі, а в добрих справах. І Британік став госпітальним кораблем. Під час війни він перевозив поранених, ліки, лікарів. Він ніс добро там, де була темрява. Його борти були пофарбовані у білий колір із червоними хрестами, щоб усі бачили – він лікує, а не воює. Частина шоста. Випробування для Британіка. Британік старанно працював на морі. Його палуби стали лікарняними залами, його каюти – палатами, а офіцери і матроси – справжніми помічниками для лікарів. Він возив поранених солдатів додому, вивозив медичне обладнання, навіть у найнебезпечніші місця. Але одного разу в Егейському морі сталося лихо. Під його кілем заховався морський мінний змій, так називали підступні вибухові пристрої, які ставили у морі. Британік його не побачив. Пролунав глухий вибух, і вода хлинула в трюми. «Ні!» – вигукнув Британік, – «я ще маю рятувати, я не хочу тонути». Його екіпаж миттєво кинувся допомагати пасажирам. Лікарі евакуювали поранених, матроси відкривали шлюзи, а капітан до останньої секунди не покидав містка. Хоча Британік не зміг урятувати себе, він урятував майже всіх людей на борту. Його подвиг залишився в пам'яті не лише моряків, а й у серцях усіх, хто знав, що значить хоробрість. Частина сьома. Гідне життя Олімпіка. Олімпік продовжував плавати. Він перевіз тисячі людей через океан – біженців, родини, торговців. Під час війни він теж став трохи воїном, перевозив солдатів, уникав підводних човнів, підтримував інших. Його прозвали «сірим примарником», бо він був пофарбований у захисний сірий колір і був дуже швидкий. Навіть коли він постарів, його не залишили, його не списали одразу, як інших, ні. Його бережно зберігали, бо він був не просто корабель, а спогад про добру працю, про дружбу та силу серця. Коли прийшов час піти на відпочинок, Олімпік сам сказав: «Я прожив гідне життя, я ніс людей до надії». І море низько схилилося перед ним. Вітер заграв на трубі прощальну пісню, а хвилі шепотіли: «Ти був справжнім братом». Частина восьма. Пам'ять про трьох братів.
Минали роки, міста змінювалися, з'являлися літаки, ракети, супутники, але люди не забули трьох братів. У музеях зберігають столові прибори Титаніка, гвинти Британіка, кермо Олімпіка. Діти приходять з батьками і слухають. Було три брати, вони були різними, але кожен зробив щось добре. Один мріяв, другий допомагав, а третій ніс спокій і силу. І в дитячих очах з'являється світло, бо це не просто історія кораблів, це історія відваги, доброти та братерства. Частина дев'ята. Повернення у сни. А коли настає ніч і місяць підіймається над морем, десь далеко в глибинах хвиль можна почути: «Олімпік, ти тут? Так, Титаніку, а ти, Британіку, я завжди з вами». І в дитячих снах ці три брати пливуть знову через зорі, казкові океани й щасливі країни. Вони знають, що їх пам'ятають, і що кожне добре серце – це трохи Олімпік, трохи Титанік і трохи Британік. Кінець, але не прощання, бо добро, дружба і сміливість ніколи не тонуть. Вони завжди живуть у серці кожного, хто їх пам'ятає.